Нав'язались помідорчики?
Да, вже на двох кущиках. На тих, що я купувала, не на мої.
Ну, а що, що?
Ті раніше. Ага, чого, не знаю.
Ну, лучше условия было.
Ну, навірно, навірно. Во. Тіла. Дякую, дякую за лайчик. Добрий, добрий вечір. Хтось перший появився, пишіть, хто, откуда. Звідкиля? Та що таке? Оце ж, друзі, тільки що прийшла з городу. <laughs> Ой, думаю, за- а, Танечка, привіт, привіт. Та яка там красуня, тільки з городу прийшла. Ще рук не помила нормально. Теплиці свої відкривала, відкрила. Вже в мене на двох кущиках помідорчики є зелененькі. Діана Ан... Андріансон вітає. Вітаю і я вас. Привіт, привіт. Добрий вечір, друзі. Думаю, а ну-ка зайду я у ві- у вісім годин, може хтось є, а може так само, як і я, пораються ще на дворі, бо ще ж видно, друзі. Оце ж так, нема коли й заходити, поки попорайся в селі. Ой, роботи багато. Таня Ворона, нічого, все окей. <laughs> Так, так. Как ми рада. І я вас рада бачити. Дякую, що зайшли на мій стрім. З святом, друзі, сьогодні день захисту дітей. Всемирний день. У нас сьогодні був дуже-дуже гарний день. Сонячний. Я була на тій нижній фазенді, е, підгортала картоплю, ще залишилось мені дві ставки. І тоді зако- закінчу картоплю, піду на буряки. От. Ласуня ще наша не отелилася, ще чекаємо. Тільки що завели її в сарай. Була вона тут у нас на городі на траві. А чоловік взяв косу, пішов десь щось там косити. Я вижу, хороший день. Так, дуже гарний день. Ну, зараз уже вечір, уже сонечко сідає.
Нема в мене сьогодні, друзі, модератора, буду сама. По мірі поступлення буду видаляти погані коментарі, так що вибачте, я ось мокра працювала. Так, тот самый, смотрите мои шорты. Понятно. Діана, не зрозуміла, що ви написали, ноч тільки зрозуміла. У нас, не, в нас ще не ніч, у нас зараз пізно е, темніє. В дев'ять годин ще даже так, не темно. Валя Скочук, доброго вечора, рада вас бачити і приємного вам спілкування. Дякую, Валюша, дякую. Пишіть, звідки ви заходите, хто звідки. То в коридорчик у нас туди таке віконце. Не знаю, то чоловік так зробив. Такий маленький коридорчик сюди в кухню з цієї сторони. Бо у нас два входа в дом, а це в нас в кухню тут вход окремо. Ага. Володимир, так, Хасан здоровкається. Володимир Гірко вітає, дякую. Діана, да, я з Єревана. Ох, дякую, дякую. Егілет. Не знаю, що ви написали. Привіт з Узбекистана, дякую вам. А вам привіт усім із України. Ой. Ой. <laughs> Точно, що Діана, ого, поналазила їх сюди скільки. Що їм тут усім треба? А, привіт, помнишь меня? Нет, не знаю, не помню. Якби у вас стояла тут фотографія вместо аватарки, може би пам'ятала. Скігор, вітає, вітаю і я вас. Марк Данаєв вітає, дякую, і я вас усіх вітаю. Всім добрим людям мої привітання. Нумберблок. Hello, hello і вам. Це точно написав. Чого, я ж так само кажу. Що вам в Україні, як медом на вас, наїжджайте, їжджайте. Действительно. <laughs> Чого його сюди лізти в стрим? Как рад, как рад. Нет Адербеда. Не, не знаю, хто це такий Адербед. <laughs> Я не розумію вашої мови, вибачте, будь ласка. Трошки, ну, розум, розуміліше пишіть. Пишіть або на російській мові, або на українській.
О, Владимир Дудченко, привіт з України, з Суми. Дякую, Владимир, що ви зайшли до мене на стрім. Дякую. А ми з Кіровоградської області. Ну, я, це ми так, я з чоловіком. <laughs> От. Аугем. Я прожив в Україні двадцять років. А зараз де? Напишіть, будь ласка, де ви зараз? Бахтіяр, добрий вечір, Бахтіяр. Україна, мир вам, дякую. Привіт із Киргизстана, дякую. Канибек, дякую. І вам привіт усім в Киргизстан. Привіт із Суми. Взагалі-то Суми – це город. Він пишеться з великої букви. Єлена Вовк, пропажа явилась, як життя. Та я вроді нікуди й не пропадала. На каналі мої відео виходять кожен день. А тут я десь, мабуть, тільки раз пропустила стрім, а то була все время виходжу. Стараюся, оце ж зараз нема коли. Ви ж знаєте, в селі зараз дуже-дуже багато роботи. От, і вісім годин вечора це ще геть видний день. Повно роботи, треба управлятися, треба робити. Це в мене зараз, що коровка не доїться, а так би я б, звісно, мабуть, стріми б не проводила. Або в, а, і в інший час би, може, проводила. Бо ось на днях, на днях моя коровка повинна розстелитися. Привіт, Зульфія пише, привіт. Так, вітають. Владимир Дудченко, привіт вам, Суми стоять. Дякую, Владимир, дякую. У мене є друзі в Сумах, знайомі мої. Так що і родичі моєї куми в Сума, в Сумській області живуть, то я трохи знаю, яка там обстановка, та й взагалі в інтернеті ми все бачимо. Звісно, на всі сто процентів ми не знаємо, що там робиться. Валя Скочук, я із Волинської області, селище Цумань. Волинську область знаю де, а от селище таке не чула. Дякую, всього вам найкращого. А я із селища Нова Прага, Кіровоградська область. Ага, зараз в Узбекистані, я зрозуміла. Антон Шашауров, хто із Полтави? Була в Полтавській області, <laughs> їздила в Кременчуг. І буду їхати скоро знову на е, В К, як воно, ну, на, на МСЕК. Зараз же хто зна куди кидають на МСЕК. Раніше я їздила в Кропивницький, а зараз щось розкидають по іншим областям. Кажуть, щоб не було взяток, типа того. Ну, не знаю, я вже шість років на групі, то ніяких нікому взяток я не давала. Якщо людині положена група, то вона положена.
Ага, папа, папая. Привіт із Узбекистана. Ой, як багато тут вас з Узбекистана. Дякую вам. І вам привіт. Зульфія пише. Привіт, привіт. Це я махаю, бо мухи літають. І комарі, і мухи оце ввечері. Починає тоді вже як темніти трошки, сутеніти, тоді вже комарів не стає. Я не скажу, що їх так багато, але літають, є. О, м, Лю... Лінукс. Привіт із Москви. Мир вам і благополуччя. Дякую вам, дякую вам, добрі люди. І вам так само навзаєм. Антон Чашуров вітає. Вітаю, друзі. От такі в нас зараз у селі справи. Підгортаємо картоплю, сапаємо городи. В мене тільки що відкрила вже під агроволокном, в мене є помідори. І вже на деяких кущиках є, вже зав'язались помідорчики. От, огурчики ми вже свої їмо, капустку також свою вже їмо. Я вирощую овочі під агроволокном, висаджую розсаду рано е- весною або в кінці лютого. І на городі вже є свої овочі. Редиска вже закінчилась, я редиску вирвала, посадила вже там цибульку. Знову в мене є кущовка на зелень. Ой, друзі, пташки співають <laughs> страшне на дереві, перекрикують мене. У нас тут великий горіх у дворі, і воно, скворці сидять. Воно на самій верхушці сидить. Чирікає, співають. Тут у нас ось арка така з винограду, дуже гарна. Влітку тут у нас дуже гарно в дворі. В прошлому році в нас була дуже спека літом, і ми оце спасалися тут під аркою. Так була прохолода просто, дуже гарно. Так що такі справи, друзі. Ну, не знаю, так, а чого так лайчиків мало? п'ятдесят шість чоловік на стрічики, лайчиків тільки вісім. Тапаємо по екранчику два рази або в правому углу три крапочки. Ставимо лайчики, друзі. Ставимо. Так що такі справи. Так, ну а мені ще залишилося нагодувати своїх двох собачок. І все. І сьогодні ми попоралися. Так, уже хтось іде, чоловік іде вже в двір. Так, привіт. Зятя Гівать, вітає, вітає, мастер про, здрасті. Зульфія, як діла? Все в порядку. Діла нормально, я ж розповідаю, працюємо. Що це ти кому трави несеш? Корові нарвав? Букет.
Да.
Букет ласуні. А чо не мені? Владимир Дудченко, що там? Як літаки стратегічні горять? Рашко, ау.
День защиты дітей.
День защиты дітей. Защищаємо дітей від самольотів.
Так що так, друзі.
Маловато буде, надо казати.
Да, чоловік каже, маловато буде, треба побільше. <laughs> Шарахнуть їх там. Хай співають на Красній площаді червону калину. Так.
Ще б один сорок нефтезаводов і пенсіонер йди домой.
Ну да. Світлана, Світлана, з- зна сьогодні горіли аеро- аеродроми Узьких, Одеса лайк. Дякую, Світлана, дякую, підтримую. Да-да. <laughs> Я с- спочатку подумала, що це якийсь фейк. Коли ні, розвінчала, Богу.
Ніде в світі ніколи не було і не буде.
Да, чоловік воно каже, ніде такого в світі не було і не буде. Голодомору в нас не буде. Ми, е, пра...
У нас є огірки і капуста.
да, ми любимо працювати, в нас багато свого всього. Так що нам голодомор не страшен.
Є огурці і капуста, помідори є.
В нас є овочі вже свої всі, в нас є коровка, в нас є кури. Слава Богу, є що їсти і пити. У нас є автоклав, яким, в якому ми робимо тушонки. Так що, друзі, голод нам не страшен. Владимир Дудченко. А, за хати візьми спочатку суми. Це точно, Володимир. Хай спіча- спочатку за сраку укусять, а тоді візьмуть суми. <laughs> М.
Сначала первые, первые буквы слова Херсон.
<laughs> Да, сказав чоловік, хай візьмуть спочатку перші букви від слова Херсон. <laughs> Ото тільки і вивчили слово бусифікація, більше нічим нас вкусити не можете. Я ж іще раз кажу, вкусіть себе за сраку, а тоді будете балакати. <laughs> Правильно капітан написав, молодець. Воно пише Хоншенвей, Владивосток, город китайський. Да, там уже асимілірували усіх, уже всі родяться узкоглазі.
А вибухи в Владивостоке.
А вибухи ж в- там же ж в Владивостокі якраз були.
А на Україні.
Колос, привіт із Сочі і Брянська. Дякую, із Брянська. Добрим людям, з добрими людьми можна і поздоровкатися. Борщ. Понятно, привіт від борща, дякую. <laughs>
У нас теж є тут фамілія така.
У нас є, да, фамілія Борщ тут теж. Ай, не кажи.
Капітан Громенко пише: не мішайте Вепсу Путіну розвалювати Москвабад. Це точно. І не тільки в Москвабад, а усю Росію. Йому ж браво заплатили за розвал Росії. Ви що, не знали? Владимир, ну-ну, а ну скажіть мені, скільки в рамки сьогодні стратегічної авіації згоріло? Рашка веде, пропали. Їм тут вони поняли, що не на тих напали. <laughs> Так. Ні. Артурик, ти не, не то, що ти написав, ти узький. Вузький. <laughs> Так. Капітан Громенко, США, бабло, Китаю, Сибірь і Дальній Восток, андрофаги. М. Ой, Боже, не хочеться навіть спілкуватися. Поналізло їх тут.
Що?
Та поналізло їх тут страшне.
А що там?
Гімноїдів оцих.
А не знаю, як балакати з ними.
Та нахер вони мені нужні? А как тебя зовут? О, це другий вопрос.
Слава Україні, кажу.
Мене зовуть Олена, я із центральної частини України. Зеля вже просрочений, как год, а, а Путін скільки просрочений? <laughs> Ви хоч пишете, то хоч думайте, про що ви пишете.
Не селедка, сойдет.
Да, да. Чоловік сказав, не селедка, сойдет. Год це ще не, не, не термін. Ми якось в Україні самі розберемося, просрочений в нас чи ні. Ви за своїм дивіться, плішивим. Так, короче, я не хочу на ці теми балакати, ну їх нафіг.
Не балакай. А що ти з ним балакаєш?
Ага.
Не отвечай.
<laughs>
Слава Україні.
Так, да.
Кажи.
Слава Україні, героям слава нашим. Слава нашим З С У! Вінтер, розумієте ще, щоб перемови не зірвати, нічого прикольного не бачу. Чоловік воює, хочу, щоб він був вдома, а хто проти перемовин, хай йде воює. Ой, друзі, не цікаво сьогодні мені з вами. Ботів поналізло, а нормальних людей немає. Нормальні люди всі працюють. Ще на дворі день білий, так що Вибачте, будь ласка, я, мабуть, піду теж працювати. Так що до побачення, до, з- до зустрічі. Як хто з мого каналу, друзі, я бачу, що їх немає тут, то завтра дивіться відео на моєму каналі. Кому цікавий мій канал, заходимо, дивимося, пишемо коментарі, лайкаємо. І до, до зустрічі всім добрим людям.
Слава Україні!
Слава Україні, героям слава! Слава нашим З С У!